Перше питання про дострокове припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича. Це перше питання. І питання на
Протокол номер 8. Засідання лічильної комісії Менської районної ради від 29 червня 2011 року. Присутні голова лічильної комісії Леоненко, секретар Василян, члени комісії Гусь, Дзюба, Мацишевська, Півень, Чорноштан. Порядок денний. Про затвердження тексту виборчого бюлетня, про дострокове припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви. Слухали. Голова лічильної комісії Леоненко Василь Миколайович зачитав текст бюлетня та вніс пропозицію затвердити текст бюлетня. Вирішили затвердити текст бюлетня. Голосували за 7, проти 0, утрималось 0. Голова лічильної комісії Леоненко, секретар Васиян, члени Гусь, Дзюба, Мацишевська, Півень, Чорноштан. Зразок бюлетня. Питання про дострокове припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви. Четверта сесія шостого скликання 29 червня 2011 року. Так. Лілія Івановна, припинити повноваження голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви. Значить, так, ні, утримались. Які будуть зауваження стосовно бюлетня? Приймається? Значить, дозволяєте далі працювати над виготовленням?
Значить, 46, да?
44.
У мене прохання до вас ще раз озвучити, що зараз відбувається. Просто
Зараз йде підрахунок голосів.
Значить, по-перше, зараз будуть одрізані угли у невикористаних.
голосів чого?
Да?
Подожди, чекайте. Чекайте. А, подожди. Значить, скільки у нас не використаних, правильно, Віктор Вікторович?
8.
8.
Так.
Значить, по конвертизації гасимо їх
Обрізаємо угол.
1,
8.
Да.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Правильно, Віктор, дякую. Гасим, подожди.
Так, хвилину.
Гасим їх. Так. Конверт. Укладаємо конверт, потім так. Виворачуємо. Виворачуємо.
Так, мабуть, протокол йде.
Так, виворачуємо. Так. Ну тут зверху зразу контрольний видно. Значить, будь ласка, контрольний лист.
Контрольний лист і зразок бюлетеня пакуємо.
Да, зараз беремо, рахуємо, скільки за припинення, за припинення, за припинення, за припинення, за припинення.
Василь Миколайович.
Так, ні.
За припинення. Утримуюсь. За припинення. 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 Ні. За припинення. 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 Утримався. За припинення. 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 Утримався. Так. Значить так. А от тепер, значить, рахуємо. Рахуйте.
Давайте ми всіх, ні?
Ні-ні.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11,
Всі дійсні, да?
Угу.
да,
Недійсних немає.
Немає.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39.
39. Значить, за припинення повноважень 39.
За.
Пишіть 39. Хто буде ще перераховувати?
Не потрібно загальну кількість.
Не потрібно переходити? Да, загальну кількість. Так.
Так, 39, да?
Да, 39. 39. Ми зразу їх і пакуємо. А ці 39 скільки? 2 і 5.
2 і 3.
5, да, правильно, 39. Зразу пакуємо. Запакуємо за.
Комісії Леоненко, секретар Возіян, члени комісії Гусь, Дзюба, Мацишевська, Півень, Чорноштан. Порядок денний. Про результати таємного голосування з питань про дострокове припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви. Слухали. Голова лічильної комісії Леоненко Василь Миколайович. Загальний склад районної ради 52 депутати. Всього до районної ради обрано 52 депутати. Присутні на сесії 44 депутати. До бюлетня для таємного голосування внесено наступне питання. Припинити повноваження голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетні – 44. Кількість депутатів, які прийняли участь у голосуванні – 44. Кількість бюлетнів визнані недійсними – 0. За дострокове припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви проголосувало 39 депутатів. Проти дострокового припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича згідно поданої ним заяви проголосувало 2 депутати. Утрималось 3 депутати. Голова лічильної комісії Леоненко, секретар Возіян, члени комісії Гусь, Дзюба, Мацишевська, Півень, Чорноштан. Дякую. Значить, я передаю конверти 5, бюлетні, всі опечатані. Будь ласка, прийміть. Значить, опечатані, всі передається, значить, щоб не було. Протокол номер 8, відомость, це все, де хто не прочерки стоять, хто не взяв участь у голосуванні, так? А печать хто забрав? А, ось. Печать, Віктор Васильович, даю вам і надіємося, що більш такого не буде.
Да, дайте Олексій Григорович. Шановні депутати, рішення від 29 червня 2011 року про дострокове припинення повноважень голови Менської районної ради Роговенка Володимира Івановича. Відповідно до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розглянувши особисту заяву Роговенка Володимира Івановича про дострокове припинення ним повноважень голови Менської районної ради, за власним бажанням районна рада вирішила: перше, вважати таким, що Роговенко Володимир Іванович достроково припинив повноваження голови Менської районної ради за власним бажанням з 29 червня 2011 року. Підстава заяви Роговенка Володимира Івановича від 24.06.2011 року, протокол лічильної комісії 29.06.2011 року з номер 8. Так? Друге, відповідно до статті 24 Закону України про Відпустки виплатити Роговенку Володимиру Івановичу грошову компенсацію за невикористані ним дні щорічної основної відпустки за 17 днів. Ставлю на голосування. Хто за це рішення, прошу підняти руку. Хто проти, утримався. Рішення приймається.